Степом, степом шли у бій солдати.
1941 рік. На цьому полі також шуміло жито, котилися по ньому від вітру хвилі, цвіли в ньому волошки, наливалося зерном колосся. Та не зжали його, не спекли з нього пахучої паляниці. Заміж жнив село прийшла війна. Горіло жито, горіли хати, чорний дим застилав сонце, плакали діти, стискалося до болю серце. На захист батьківщини з села пішло 820 чоловік. З тривогою проводили за село таких дорогих кожному людей, бо знали, що йдуть на війну. Наказували захищати рідну землю і повертатися до рідного краю. Та не всім судилося повернутись до своїх рідних. 488 чоловік забрала війна, оставила в селі сльози горе вдів, матерів та сиріт, а від 275 згарених хат попелища. 36 років, як скінчилася ненависна війна, та ніхто не забутий, ніщо не забуте. Кожний рік 9 травня, в День перемоги, на святі місця, де поховані солдати, які захищали село, збираються всі, кому дорогий мир та ясне сонце на землі, кладуть вінки та вшановують пам'ять загиблих. Данину глибокої поваги та шани до тих, хто не повернувся з війни, сьогодні в День перемоги відкритий пам'ятник односельчанам, які не повернулись з фронтів Великої Вітчизняної війни в рідне село.
От неизвестных и до знаменитых, сразить которых годы не вольны, нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Нет, не исчезли мы в кромешном дыме, где путь как на вершину был не прям. Еще мы женам снимся молодыми и мальчиками снимся матерям. А в день победы сходим с пьедесталов, и в окнах свет покуда не погас, мы все, от рядовых до генералов, находимся незримо среди вас. Мы не забылись вековыми снами, и всякий раз у вечного огня вам долг велит советоваться с нами, как бы в раздумье головы клоня. Зарастают окопы лесные, материнское сердце болит. Сколько вечных огней по России над молчанием мраморных плит. Сколько воинов нынче в граните по великой России моей. Вы в глаза их взгляните, вы в глаза их взгляните, вы цветы принесите с полей.
Ой, зачем ты, солнце красное, все уходишь, не прощаешься? Ой, зачем с войны безрадостной, сын, не возвращаешься? Из беды тебя я выручу, прилечу орлицей быстрою. Отзовись, моя кровиночка, маленький, единственный.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потушен таял уголек. Были версты, обгоревшие в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Накидала осінь у коси, Тополям струнким сивини, а матері наші ще досі чекають коханих війни. І падає листя журливе. Коли ж ви повернетесь, милі, коли?